Та Міла, а як же там Женько? Гуля ще з тією дівчиною. Настя чи як її? Гуля, ге? Ой, ну і слава Богу, хороша така дівчинка, видно, що совісна. Я довольна. Чого ти розстроєна? Вегетаріанка? Ой, Боже, а це тобі й на. А чого ж вона? Чимсь хворіє, чи що? А, це вона, видно, як Любчина невістка, ця Сашкова. Та ж теж все сонячну енергію питалась. Це було: вийде на двір, сяде на погріб. У них погріб отут за хатою стояв, помниш? Коло яблуні. Ну, сяде, ноги навхрест і сидить, часа й два може просидіть, аби тільки щоб нічого не робить. Ну, по тій та, Міла, й було видно, що там щось не в порядку. Понімаєш, я й перший раз як побачила на селі, йде. Панама на голові така завбільшки, як я, собачку на руках несе, очки чорні. Ну, як побачила, то зразу сказала, що там недохват. Глянула, думаю, бідна Любка. В людей поженились та толкових невісток поприводили, а їй отаке горе. О, а по твоїй же так і не скажеш. На вид вроді би нормальна. Ну, нічого там, Мілочка, ти не переживай. Це воно ще, видно, молоде, дурне, меда чого наслухалось. О, я думаю, що воно ще пройде.